Я знаходжуся в Вашингтоні на українському тижні і спілкуюся багато з американцями, з конгресменами, з релігійними організаціями. І скажу вам, всі вони в кулуарах кажуть, що точно наступним президентом Америки буде республіканець. Що це означає для України? Зараз поговоримо про це. Мене звати Яна Матвійчук, це канал «Бізнес Арена». Ми говоримо правду про бізнес і політику і економіку в Україні. Але сьогодні наше життя дуже сильно залежить від американської міжнародної допомоги. Тому далі розкажу, що ж відбувається в Вашингтоні і з перших вуст, яка тут ситуація, які у нас можливості по отриманню допомоги від американців якнайшвидше. Отже, чому я приїхала в Вашингтон, з якою метою? Моя мета – зустрітися з консервативними колами американців, з релігійними організаціями, з представниками Конгресу, зокрема з республіканцями, і говорити про те, що насправді відбувається в Україні, що Україна – це країна з християнськими цінностями, що ми дуже консервативна насправді країна. Деякі навіть американці, які були у нас, кажуть, що ми більш консервативні, ніж самі американці. Повірте, я шокована тим, наскільки американці не знають до кінця Україну. Наприклад, вчора зустрічалася з відомим місіонером американським Джейсоном Джонсоном, і він говорив про те, що він був впевнений, що в Україні з кожного балкону, з кожної квартири, вікна висить прапор Л Г Б Т. А він належить до дуже консервативних кіл. І був впевнений, що от у нас чомусь така ситуація, що ми прям захищаємо тільки от Л Г Б Т і все. Отаке у них враження, тому що російська пропаганда дуже сильно працює. Але завдяки от моїм партнерам з фонду Child's of Mercy, завдяки Валентині Павсюковій, відбувся влітку двадцять третього року форум в Україні, форум за життя. І Джейсон приїжджав, приїздив в Україну, і він досі згадує, що він був в шоці, коли в Україні побачив тільки один прапор Л Г Б Т на весь Київ, і він був на будівлі посольства Канади. І приїзд в Україну просто кардинально змінив його відношення. Він зараз в консервативних колах також організовує зустрічі і розповідає про е, Україну. І попереду дуже потужний інвестиційний форум по економіці України. Теж маю кілька зустрічей і буду ще розповідати. Свої питання, будь ласка, задавайте в коментарях, і дуже рада буду Розказати детальніше згідно ваших коментарів. Підписуйтесь на канал Бізнес Арена, це Яна Матвійчук, прямим ефіром практично з Вашингтон, Ді Сі. Отже, в першу чергу розкажу про республіканців. Хто такі республіканці і чому взагалі в Україні ми знаємо, що там є республіканська партія, демократична в Америці, але що самі американці про це говорять? Отже, республіканці скоро можуть отримати більшість в парламенті, і вони будуть впливати дуже сильно на політику щодо допомоги Україні. Ви бачите вже зараз чвари між республіканцями і демократами зробили так, що Україна стала заручником їхніх рішень. І саме тому сьогоднішній український тиждень, який відбувається в Вашингтоні, це дуже важлива подія. Ми маємо налагодити відносини з республіканцями. На жаль, я от зустрічаюсь зараз з консервативними колами Америки, і вони всі мають дуже багато міфів про Україну. Вони не розуміють до кінця, що у нас відбувається, і знаходяться під впливом російської пропаганди. А ми ці два роки, ну, фактично пропустили таке активне спілкування саме з республіканцями, бо здебільшого наш політикум будував відносини з демократами. Що ж таке республіканці? Ну, взагалі самі американці кажуть, що у нас є там не те, що республіканці, демократи, а більше консерватори і ліберали. От республіканці відносяться до консерваторів. Я хочу вам це пояснити більш детально, що це означає, тому що навіть наші політики не до кінця розуміють це. От я зустрічалась вчора з такими дуже відомими католиками, меценатами американськими, інвесторами, і вони казали, що ваш президент не розуміє наші цінності до кінця, не розуміє Америку. Тому ви стали заручниками сьогодні цих чвар між демократами і республіканцями. Чого ж наші не розуміють? Ну, по-перше, що консерватори дуже чітко стоять на цінностях ем, релігійних, християнських. Наприклад, вони виступають за життя, за життя від самого зачаття там і до, до, до смерті, тобто проти таких широкого кола вільних абортів, за життя. А по-друге, вони виступають за шлюб між чоловіком і жінкою, тобто вони проти пропаганди гомосексуалізму, ел ге бе те і так далі. Всього того, що, ну, зараз так активно ми бачимо в ЗМІ цю пропаганду. І республіканці виступають за християнство, за ком'юніті. І, в принципі, кожен фактично американець належить до якоїсь своєї церкви, до ком'юніті. І цей зв'язок у них дуже-дуже такий міцний. Багато справ вирішується саме в церквах, в общинах. Навіть в, коли вони йдуть на службу в неділю, то обов'язково після цього залишаються на каву, спілкуються між собою, тобто не просто помолилися і розійшлися. Це місце, де американці живуть, де знаходять довіру і, ну, зрештою, от на таких цінностях Америка з самого початку була збудована ще кількасот років тому. І Сьогодні от серед американців іде така дилема. Вони хочуть відродити Америку, повернутися до цих фундаментальних християнських цінностей. Отже, наступним президентом Америки, скоріше за все, буде республіканець. І якщо ми не зможемо налагодити нормальні відносини з Америкою, то ми станемо заручниками того, що Америка скоротить допомогу Україні. А ми сьогодні знаємо, що ми без допомоги фактично будемо в дуже скрутній ситуації. Зараз по пунктах розкажу найбільш важливі події, які вже відбулися в рамках українського тижня в Вашингтоні. Отже, приїхала українська делегація, кілька депутатів, Девід Арахамія приїхав, приїхали регіональні депутати і ком'юніті з України, також є делегація бізнесменів. Мене особисто запросили дві організації. Перше – це українські організатори. Є такий колишній депутат Павло Унгурян, він один з основних організаторів українського тижня вже багато років. І мене запросила, запросив фонд, з яким ми давно співпрацюємо, Child of Mercy. Це американський фонд, який заснований українкою, яка вже живе в Америці, в Америці двадцять два роки. І вони зробили дуже потужну допомогу Україні з початку повномасштабної війни саме для стабпунктів, для військових. І от в рамках цих запрошень я сюди приїхала. Ну, всім цікаво, платила я за себе сама, да, але тут, щоб приїхати, тебе мають запросити, і особливо, щоб не просто там будете, бути на якихось загальних зустрічах, але важливо, щоб у тебе були конкретні зустрічі з конкретними людьми і організаціями, які заздалегідь заплановані в рамках українського тижня і по своїй особистій програмі. Що вже відбулося в рамках українського тижня? Ну, перше, була дуже класна зустріч з Heritage Foundation в Вашингтоні. Це українська делегація, ми всі були туди запрошені. Зустріч була закрита off records, але потужна. Що це за організація? Heritage Foundation налічує п'ятсот тисяч членів організації. Це потужні такі консерватори. Але чим ще дуже відома ця Heritage Foundation? Тим, що вони працюють з Freedom Economic Rank. От те, що я використовую завжди в своїх лекціях і говорю про економічні свободи, то якраз я використовую дані Heritage Foundation. Там багато економістів, експертів, і от якраз вони впливають на те, як інвестори сприймають країну. Будь-який інвестор, коли хоче інвестувати гроші, він дивиться на rank економічної свободи, rank права, верховенства права, рейтинг економічної свободи, рейтинг верховенства права, і тоді приймають рішення інвестувати в країну або не інвестувати. І от, власне, в цій організації ми зустрілися. Зараз детально розкажу, про що там говорили, бо не все я можу розказати, бо дуже відверта була досить розмова, але деякі пункти зараз розкажу. Так, уже вийшли учасники форуму релігійної свободи, тому в готелі, де відбувається вся ця конференція, всі ці форуми, Український тиждень дуже зайнятий, дуже голосно, але продовжимо. Отже, важливі пункти по Heritage Foundation. Що вони говорили? Що точно вони хочуть, щоб наступним президентом Америки був консерватор. У них навіть створилася така організація двадцять двадцять п'ять, де вони готують наступним президентом якраз консерватора. Вони так і кажуть. Ну, хто це буде, подивимось, але вони до цього готуються. Для них важливо, щоб президентом став консерватор. І я кажу, що я спілкуюся з багатьма місцевими американцями, і вони всі наголошують на тому, що це буде республіканець. Багато в Heritage Foundation говорили про цінності. Вони наголошували, що сьогодні світ змінюється в якусь сторону, яка їм не подобається. Вони виступають за консервативні цінності, а саме за захист життя від самозачаття до смерті, за шлюб між чоловіком і жінкою, за відповідальність, за економічні свободи і за те, щоб християнські цінності впроваджувалися в усі сфери життя людей. Отже, вони хочуть нагадати Америці, що саме на таких цінностях Америка була збудована. І Heritage Foundation – це фундація, яку бояться демократи, бояться їхніх висновків, їхніх звітів, і дуже, це дуже потужно впливова організація. Ну, тільки на, на хвилиночку уявіть, у них п'ятсот тисяч членів в Америці офіційно зареєстрованих. Отже, Heritage Foundation також говорили про відбудову України. А вже ж вони, там багато інвесторів серед їх членів, і вони говорять про економічні свободи і взагалі досліджують економічний стан всіх країн. І говорили, що коли настане перемога, то відбудова України, вони теж мають свій план, і вони наголошували, що гроші мають йти не централізовано через якісь організації, через уряд, а що допомога має надаватися децентралізовано в локальним організаціям, бізнесам, локальним фондам, місцевим. Саме от такий, такий підхід до допомоги. От пам'ятаєте, я в своїх відео кажу, що навіть Розподіл допомоги людям має бути індивідуальний, да? Тобто, що якщо чиюсь, чиєсь майно було зруйновано, чиєсь життя було забране, то це не держава має отримати ці компенсації, а потім будувати нашим українцям нове житло, а роздати гроші людям, безпосередньо допомогу фінансову після оцінки втраченого майна і всіх втрат, яке, яке понесла українська родина, то гроші мають надаватися безпосередньо родині. Тобто це чому так відбувається? Це зекономить багато транзакційних витрат. Тобто не буде зарплат людям, чиновникам, які будуть розподіляти гроші, не буде ніяких витрат зайвих адміністративних. Отак і каже Heritage Foundation. Каже, що зараз, якщо планувати відбудову України, якраз централізовано роздавати гроші <clears throat> країні через уряд, через якісь великі організації, то будуть проблеми, тому що до безпосередньо людини, яка має отримати гроші, дійде тридцять відсотків, або до регіону максимум тридцять відсотків. сімдесят відсотків наданих грошей піде на великі зарплати, на адміністративні витрати, на офіси, на дослідження, на консалтинг, на чиновників. І оце говорять безпосередньо в центрі Вашингтону. І це консервативні кола про це говорять, тому що вони виступають за економічну свободу, за відповідальність, за те, щоб <clears throat> за індивідуалізм, да, щоб більше допомоги пішло людині, а не е, різним адміністративним е, організаціям, інституціям, не чиновникам. Ось такі основні меседжі, які я можу розказати про Heritage Foundation. І далі розкажу, які ще були цікаві зустрічі і що відбувається на українському тижні у Вашингтоні.
Вулиці Вашингтона. Сьогодні дуже класна погода. До цього кілька днів не було взагалі сонця, а ось зараз така краса. Центр Вашингтона. Тут вулиця музеїв знаходиться. Оцей музей національний американських індіанців. Просто неймовірна архітектура. Тут настільки все красиво, нагадує такий Рим, нагадує якусь велич імперську. Це столиця. Вашингтон дуже вилизаний, кажуть, що інші міста трошки по-іншому виглядають, а Вашингтон дійсно такий дуже потужний, дуже представницький. Тут прям відчувається влада, запах влади, запах грошей і запах панування.
Наступна цікава подія: в рамках Українського тижня в Вашингтоні відбулася зустріч з представниками Конгресу американського і теж говорили off-record про е, допомогу Україні. Що цікаво, що е, я на цьому наголошую, що ми з республіканцями не дуже міцно вели діалог, і сьогодні е, навіть не до кінця самі конгресмени розуміють наступне, що допомога, яку виділяє Америка, ці мільярди доларів, да, зараз іде мова про шістдесят мільярдів доларів, які мають виділити, що <clears throat> більша частина, десь відсотків сімдесят залишиться в Америці, тому що на ці гроші будуть зроблені замовлення для американської промисловості, на вироблення товарів, на вироблення техніки, озброєння. І цікаво, що ці гроші підуть ще раз в американську економіку, сімдесят відсотків допомоги. Тільки там десь тридцять відсотків піде безпосередньо Україні в грошах. Але, але ми взагалі ці шістдесят мільярдів, ну як в грошах, в кеші не побачимо. сімдесят відсотків піде на е, в саму американську економіку. А з цих сімдесяти відсотків тридцять відсотків піде на податки назад в державний бюджет. І <clears throat> про це не говорять конгресмени своїм виборцям. Навіть вони самі не до кінця розуміють, як ця допомога відбувається. Ну, от у мене після спілкування таке е, залишилося враження. І, але цю інформацію треба доносити американцям. Україна зі свого боку теж може проводити роз'яснювальну роботу і в ЗМІ, і в інтерв'ю розказувати можуть посадовці. Ну, на жаль, от тільки в рамках українського тижня почали дуже активно про це говорити. І що цікаво, що ці компанії промислового комплексу, на які підуть замовлення від на допомогу Україні, на вироблення товарів для України, вони знаходяться в республіканських штатах здебільшого. Але про це знов-таки не говорять ні конгресмени, не говорять з американським народом, і це велике недопрацювання. Але важливий момент, тому що якби коли американці розуміють детально, що гроші залишаться в Америці, то у них зовсім міняється враження про те, надавати чи не надавати Україні допомогу. Отже, такий висновок, що Україна має більше приділяти увагу саме піару, роз'ясненню американської допомоги в ЗМІ, щоб кожен американець розумів, що це таке.
По-перше. А по-друге, американська діаспора, діа-, українська діаспора в Америці має звертатися до своїх конгресменів і теж розказувати, що, щоб надали допомогу, просити, просити роз'яснення щодо допомоги. І це може бути дуже великим кроком для того, щоб Україна швидше отримала обіцяну допомогу від Америки. Тобто перша дуже важлива зустріч в рамках українського тижня відбувалася в Heritage Foundation. Друге, що от хочу наголосити, це зустріч з республіканцями, консервативними колами, з представниками Конгресу про те, що треба роз'яснювати, що сімдесят відсотків американської допомоги Україні залишиться в економіці Америки. Це важливий пункт, який може вплинути на швидше виділення допомоги Україні. Третє, що американці, їх це вражає і це дуже сильно впливає на те, щоб Україні швидше надавали допомогу. Це інформація про викрадених Росією українських дітей. Тут була зустріч з Кулебою. Він республіканцям і демократам, конгресменам розказував про те, що реально відбувається з дітьми, яких викрала Росія. Тут навіть є делегація дітей приїхала. Ну, я вже не знімала, зрозуміло, що в рамках безпеки це неможливо, але е, це дуже потужний меседж, про який американці, особливо звичайні американці і виборці, не знають, що в Україні Росія викрала чотириста п'ятдесят тисяч дітей і вивезла на територію Росії. Це неофіційні цифри, офіційно задокументовані випадки двадцять тисяч викрадених дітей, вивезених в Росію. І ну, це цифри, які важко здобуваються, діти, які важко повертаються, але от Кулеба привіз кілька дітей, і вони розказували свої історії. Американці вражені цими цифрами, вони взагалі не знали, от, що, що, що такі масштаби ем, Україн, в Україні відбуваються, такі злочини з боку Росії. І про дітей це окрема тема. Тобто тут теж Україна має надавати, ну, більше інформації в ЗМІ, розказувати, роз'яснювати американцям, бо коли вони чують ці цифри, всі просто в шоці. А історії дітей потужні, тому що Росія, навіть чиновники російські, дітей цих усиновлюють офіційно, і от їх вже повернути дуже важко. Микола Кулеба привіз серед групи дітей Хлопчика, якого встигли росіяни усиновити, російські чиновники, якось законодавчо це все зробили і ледь повернули дитину назад. Але говорили багато з конгресменами про те, що чому не накладаються санкції на росіян, на таких чиновників, які вперше беруть участь в викраденні цих, вивезенні цих дітей українських, а по-друге, особисто на тих, хто усиновлює українських дітей незаконно, бо це українські діти, вони мають бути повернуті в Україну. Американці були шоковані історіями про дітей, особливо шоковані тим, що от наступний кейс, Крим вже анексований майже десять років. І там є українські діти, яких перевиховали бути росіянами. І вже є відомі засвідчені кейси того, що хлопці, яким зараз вісімнадцять-дев'ятнадцять років, залишилися сиротами без батьків, викрадені з території України і вже виховувалися в Росії, в російських родинах або в російських інтернатах якихось. І вони сьогодні воюють на боці Росії проти України. І Кулеба розповідав просто жахливі кейси про те, що знайшли хлопця дев'ятнадцяти років, якого сестра живе в Україні, українка, і хотіли повернути його назад, а він вже перевихований. За ці дев'ять років анексії Криму він став росіянином. Ось так працює російська пропаганда. Вона працює не тільки в ЗМІ, вона просто працює безпосередньо на викрадених дітей. І ми досягнемо того, що проти України будуть воювати ось ці викрадені діти. І коли американці про це чують, говорять і розуміють, що це дійсно правда, вони всі шоковані. От і саме така правда допоможе швидше отримати Україні допомогу від Америки, від американського народу. І про це, про ці історії треба говорити. Саме тому я сьогодні приїхала і є в Вашингтоні вже тиждень, і буде ще багато зустрічей відбуватися в рамках українського тижня. І, ну, це важливо говорити, розповідати ці історії безпосередньо людям, які приймають рішення в Америці, релігійним організаціям, представникам Конгресу, впливовим американцям і інвесторам.